вечір, це громадський онлайн, студія Тетяна Даниленко. Роман Скрипін. І в нас перша гостя Олена Бондаренко. Добрий вечір. Добрий. Вечір. Якщо можна його назвати добрим, як і все, що відбувається останнім часом. Сьогодні будемо говорити про те, чого очікувати завтра, і, власне, про те, що сталося за сьогоднішній день. Власне, зараз, те, що ми знаємо, триває зустріч президента Януковича з опозиційною трійкою. Продовжуються переговори. Я б тут уточнював колег, хто уповноважував опозиційну трійку вести переговори. Мені колеги підказали, що це зробила рада церков, тому що я хочу нагадати, в один прекрасний день майдан проголосував руками про відкликання мандату про переговори. Але наступного, Олега, але наступного боку. дня рада церков звернулася до опозиції з інформацією про те, що київську міську державну адміністрацію збираються штурмувати в зв'язку з цим. Закликала опозиціонерів негайно піти на банку. Вона переговори з владою. Сьогодні ці переговори були продовжені. То було в суботу, нагадаю, і в суботу ж зустрічався президент з фракцією партії Регіоні. Ви, до речі, були на цій зустрічі? Так, да, звісно, хоча у нас зараз йдуть канікули, і деякі люди знаходяться не в країні, мають на це повне право. Ті, хто встиг, тим більше, що зустріч була назначена дуже швидко, не всі добрались, але вот, більша частина суставу була. Це правда, що 78 представників партії регіонів не добралися на цю зустріч? Тетяна, якщо ви в цьому шукаєте скритий сенс, його немає. Людей просто поблизу не було. Тому давайте, мабуть, говорити про те, хто зміг приїхати, хто не зміг. У кого-то взагалі були сімейні справи. А чого ви вирішили, що Таня шукає скритий смісл? Ну, Тому що я читала такі коментарі від якихось наших опонентів, діалогічних, опонент. політичних. Просто с такой же смысл примерно звучит в ее вопросе. Почему? Я вас просто запитала, а чи правда еще поднималось вопрос про запровождение надзвичайного стана? Чи поднималось оно В 158 раз скажу, что данный вопрос на повестку дня не выносился. Это подтвердили мои коллеги, это подтверждаю в этой студии и во всех других и еще раз я. А про еще ишлось на эти зустрічи? Я думаю, что в интернете достаточно информации по этому поводу. Я думаю, что вы, в принципе, знаете, о чем шла речь. Речь шла о том, каким мирным способом все-таки будем выходить из политического кризиса. Рассматривали вопрос отставки правительства, причем Николай Яныч присутствовал, и он довольно для меня спокойно отреагировал на данное предложение своих же коллег. Тобто він погодився на відставку в разі, якщо на це погодиться, якщо опозиція если это нужно. піде в рух? Да, так, якщо це буде потрібно, якщо це буде компромісом з опозицією, то він абсолютно спокійно до цього пропонування віднесеться. Як, чи були якісь інші точки зору? Можливо, хтось був проти такого сценарію? Ну, безумовно, не буває живого організму там, де немає якоїсь дискусії або немає різних точок зору. высказывались разные, в том числе не все, например, поддержали, хотя таких было, конечно, меньшинство, предложение, которое озвучил Виктор Федорович и переговорщики, которые присутствовали на этой же встрече Андрей Портнов и Елена Лукаш, о том, что господину Яценюку была предложена должность премьер-министра, а Виталию Кличко предложена должность вице-премьер-министра по гуманитарным вопросам. Слухайте, а чому саме з гуманітарних питань uh -huh. це досі таки лишилось незрозуміло? Ну чому uh -huh. э, я це прем'єрство, Тому що лідер найбільшої фракції, uh -huh. очевидно, ну це ще ось uh -huh. можна пояснити. Uh -huh. Чому саме з гуманітарних питань э, кличку? Віталію блізак було... спорт, э, соціалка, медицина, образування це э, то, що по всій відомості являється зараз самим животрепещущим. Я думаю, що в даному случаї, коли оппозиция добивалась добивалася ответственності, її нарізали тетсвіності по максимуму. Пані Олено, вам не здається, що ви говорите про це з посмішкою, і в цьому є е, певні ознаки недооцінення ситуації, яка в Україні сталася. Ви знаєте, зараз, Господин взагалі, як якби советують більше улыбатися, І я стараюся. Ну люди гинуть, і знаєте, посміхатися, ви можете звичайно. Я могу быть таким же депрессивным человеком, как и вы, но это не мой характер. Я не депрессивный, я говорю, что люди гибнут. Я понимаю, вы знаете, только, только они гибнут везде и каждый день. Вы Почему-то вы що сейчас говорите люди, только об этом люди сейчас Я видела, загинули. как вы себя ведете по отношению к моим коллегам в этой студии. Роман, если вы будете продолжать, мне просто вот нечего будет в этой студии делать, я просто встану и уйду. Ваше право. Конечно. Я запытую, почему вы смеетесь, когда люди гибнут. Я не смеюсь, я улыбаюсь. Я стараюсь вести себя толерантно и не собираюсь менять характер только потому, что вам мой характер не нравится. Я и вам не нравится, как я, я улыбаюсь. Сказал. У меня прекрасная, отличная улыбка. Я запитал.

Потому так, что такая мне не нравится. Читава. Мне не нравится, как вы себя ведете по отношению ко мне. Вы обсуждаете мою а улыбку, мою физиономику, мое лицо. Вот. Я об этом не говорю, что мне не нравится я вас. Я запытую вас. Поэтому давайте, наверное, все-таки либо мы перейдем сейчас говорите... в течение хотя бы 30 секунд а, к тем темам, которые собирались обсуждать, Яким либо адекватно. я просто встану и уйду, и вы можете еще минут 40 обсуждать мою улыбку. Но я вас не могу привязать тут. Вы можете. Робити все, що все, раз говорю, Я пытаю вас про смерти Все. людские. Спасибо большое, Роман. Про Я понимаю, запытал. что вам нужно обсуждать мою улыбку, мое поведение. Но не то, чтобы вы хотели всего доброго. Я хотела бы Я извиниться перед зрителями смерти. за не журналистское, не тактичное поведение вы ведущего вы это, Романа Скрылина. Хам. Поэтому Я мне придется уйти из этой была. студии. Я, Я призову, наверное, смерти. всех своих коллег питание. не вы ходить вы сюда, потому что здесь допускались абсолютно хамские выпады по отношению к моему коллеге Владимиру. Міру Пані Олено, ви Здесь питання були почули? хамські випади Вы по питання ко отношенню. Ви питання почули? Терпіть на хамство. Хамство в тому, що люди гинуть. а вас запитую, чи адекватно ситуації посміхатися, коли люди загинули? Це є питання. Володимир Ніколаєвич Олійніку, у терпіння просто полный воз. понимаете? Запанувала те, що називається.